Скільки часу за- зайняло, як ми твої права? Скільки? Ми спочатку внесли їх до бази, так?
Да. І щось там в течение буквально трьох-чотирьох днів вже, вже це, вже вони засвітилися, все було чітко.
Скільки часу? Ну, за пару днів вони засвітились.
Да.
Права, до речі, ламіновані були.
Ну.
Е, замовили ми нові права, і скільки загально часу пройшло, скільки ти чекав?
Та десь, може, півтори неділі, це максимум.
Ну, так що не цілих два тижні і з ламінованих ми замінили на нові українські, так? А поліція зупиняла тебе з тими правами ламінованими? Що не зупиняла?
Ні.
Ні, не було.
Не було поки цей. Колись один раз зупинили, але ж вони так подивилися.
Угу.
Єдине, що їх смутило, що там пацан сімнадцять років був на фотці.
А, ну да.
А перед ними стоїть бородатий чувак, і вони просто в шокі.
Ну, то, ну да, ти ж двоє.
Один із них каже, що я, блін, я перший раз таке бачу, а по-друге, що цим правам так каже, як і мені по возрасту.
Мгм. Ну да.
<laughs>
Ну то ж всі у нас в Україні получають як вісімнадцять років, так?
Ну да, ті- тим більше я, я получав тоді, е, так було, що ми училися в школі, і я вже в школі отримав права. Це мені було тільки тоді шістнадцять років. Тобто категорія С я отримав шістнадцять років, але їздити не міг, бо не, не одну, типа, да, тільки після вісімнадцяти.
Угу. Ага, тільки після вісімнадцяти.
І потім вже ж вийшло так, що я під цю категорію С вже поміняв на категорію Б, як мені виповнилось вісімнадцять.
Угу. Поняв. Що можеш сказати всім, хто мені говорить, що я розвожу людей?
Тобто вийшло, що це все туристика.
<laughs>
Людина займається своєю справою і робить її на всі сто відсотків. По-перше,
Ну, бо дуже часто мені кажуть, це не розвод, це не розвод. Як їм доказати?
ні, це не развод, просто це
Я тільки мушу клієнтів знімати, щоб їм доказати якось, що я не розвожу людей. Тим більше зараз в телеграм-каналі публікую всі мої відгуки, там можете зайти передивитись. В шапці профілю є посилання, можете перевірити. Що... А мій номер звідки у тебе? З Тіктока.
із Тіктока. Ну, ця платформа нормально підсказала, до кого обратитися, і жодних проблем.
Ну.
В течение якихось буквально двох з половиною тижнів вопрос вирішився на пользу того, що я отримав нове посвідчення.
Ну. Угу. Угу. Так, так що, якщо комусь потрібно замінити ваші водійські посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.